Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач алгебри. У 10 класі ви ознайомились із поняттям похідної функції, засвоїли правила її знаходження та безпосереднє використання. Також навчились застосовувати її для знаходження рівняння дотичної до графіка в заданій точці, знаходження проміжків зростання та спадання, екстремуму функції, найбільшого та найменшого її значення на певному заданому проміжку. Наостанок ви узагальнили ці вміння побудовою графіків функції за допомогою похідної. Власне, сьогоднішній урок присвячено повторенню застосування похідної для дослідження функцій та побудови їхніх графіків. Перша задача. Складіть рівняння дотичної до графіка функції f від x дорівнює мінус x у квадраті, додати 4х і відняти 3 в точці перетину графіка з віссю ординат. Для початку згадаємо загальний вигляд рівняння дотичної в точці. Y дорівнює похідна функції в точці x0 помножити на різницю x та x0 і додати функцію в точці x0, де x0 і є абсцисою точки, в якій відбувається дотик. Почнімо із визначення x0. Для будь-якої точки, що належить осі ординат, її абсциса дорівнює 0, тож x0 дорівнює 0. Тепер знайдімо похідну заданої функції. Похідна функції f від x дорівнює похідній від тричлена мінус х у квадраті додати 4х відняти 3. Використавши правила знаходження похідної, отримаємо мінус 2х додати 4. Далі знайдімо похідну і саму функцію в точці x0 дорівнює 0. Отримаємо. Похідна функції f в точці 0 дорівнює мінус 2 помножене на 0 додати 4 і дорівнює 4. Функція f в точці 0 дорівнює мінус 0 в квадраті додати 4 помножене на 0 відняти 3 і дорівнює мінус 3. Підставимо знайдені значення у рівняння дотичної. Y дорівнює похідна функції в точці 0 помножене на різницю x та 0, додати функцію в точці 0 дорівнює 4 помножене на різницю x та 0 відняти 3 дорівнює 4х відняти 3. На екрані зараз функція та дотична до графіка за знайденим рівнянням. Відповідь. Рівняння дотичної y дорівнює 4х відняти 3.
Друга задача – знайти проміжки зростання та спадання функції f від x дорівнює мінус 4х в кубі, додати 99 і додати х у четвертому степені. Спочатку візьмімо похідну заданої функції. Похідна функції f від x дорівнює похідній від тричлена мінус 4х в кубі додати 99 і додати х у четвертому степені. За правилами знаходження похідної це дорівнює мінус 12х у квадраті додати 4х у кубі. Далі згадаємо, що таке розв'язування раціональних нерівностей методом інтервалів. Адже нам необхідно визначити, де похідна буде набувати додатних значень, а де від'ємних. Отже, мінус 12х в квадраті додати 4х у кубі прирівняємо до нуля, щоб визначити критичні точки. Винесемо спільний множник за дужки. Маємо 4х в квадраті помножити на різницю х та 3, що дорівнює 0. Добуток рівний 0, коли хоча б один із множників 0. Тому або х в квадраті дорівнює 0, або х відняти 3 дорівнює 0. Тоді х1 дорівнює 0, х2 дорівнює 3. Далі будуємо так звану змійку. Вираз такого вигляду починається справа із знака плюс. У точці 3 відбувається зміна знака, бо кратність кореня х-3 дорівнює 0 є непарною. А у точці 0 відбувається збереження знака, бо кратність кореня х дорівнює 0 є парною. Це зараз продемонстровано на ваших екранах. Нарешті згадаємо, що функція спадає, коли значення похідної менше нуля, та зростає, коли значення похідної більше нуля. Тоді робимо висновок, що на проміжку від мінус нескінченності до нуля та від нуля до 3 функція спадає, а на проміжку від 3 до плюс нескінченності функція зростає. Третя задача. Знайдіть найбільше та найменше значення функції f від x дорівнює 1 третя х у кубі, відняти 3х у квадраті на проміжку, включно від мінус 1 до 2. Щоб знайти найбільше і найменше значення на проміжку, знаходимо критичні точки, що належать йому, якщо такі є. А далі обчислюємо значення функції у точках, що обмежують проміжок, та критичних точках, що належать йому. Розпочнімо із знаходження похідної. За правилами знаходження похідної, похідна функції f від x дорівнює x в квадраті відняти 6х.
Винесемо спільний множник за дужки та прирівняємо до нуля для знаходження критичних точок. Маємо х помножити на різницю х та 6 дорівнює 0. Х1 дорівнює 0 або х відняти 6 дорівнює 0. Тоді х2 дорівнює 6. Лише точка х1 дорівнює 0 належить нашому проміжку. Остаточно обчислюємо значення функції в крайніх точках проміжку та потрібній точці екстремуму. F в точці мінус 1 дорівнює 1 третя помножити на мінус 1 в кубі, відняти 3 помножене на мінус 1 у квадраті. Дорівнює мінус 1 третя відняти 3 і дорівнює мінус 3,1 третя. F в точці 0 дорівнює 1 третя помножити на 0 в кубі і відняти 3 помножене на 0 у квадраті. Це дорівнює 0. F у точці 2 дорівнює 1 третя помножити на 2 в кубі, відняти 3 помножене на 2 у квадраті. Дорівнює 1 третя помножити на 8, відняти 3 помножити на 4, дорівнює 8 третіх відняти 12, дорівнює дріб 8 мінус 36 і поділити на 3. Дорівнює мінус 28 третіх, і це дорівнює мінус 9,1 третя. Відповідь. Найбільшим значенням на проміжку є 0, а найменшим мінус 9,1 третя. Четверта задача. Дослідіть функцію f від x дорівнює x у кубі відняти x та побудуйте її графік. Для такого завдання існує певний план із 5 пунктів. Перше. Знайдімо область визначення функції. Через відсутність обмежень на x та на y робимо висновок, що функція визначена на усій множині дійсних чисел. Друге. Досліджуємо функцію на парність. Для цього знаходимо її у точці мінус х. F від мінус х дорівнює мінус х до кубу, відняти мінус х дорівнює мінус х в кубі, додати х. Виносимо мінус за дужки і маємо мінус, відкрити дужки, х в кубі відняти х, закрити дужки. Робимо висновок, що функція є непарною. Третє. Знаходимо нулі функції. Для цього прирівнюємо останню до нуля. Х в кубі відняти х дорівнює нулю. Виносимо спільний множник за дужки. Маємо х помножити на різницю х у квадраті та 1 дорівнює 0. Х1 дорівнює 0 або х у квадраті відняти 1 дорівнює 0. Х у квадраті дорівнює 1, тоді х2 дорівнює 1, а х3 дорівнює мінус 1.
Четверте. Знаходимо проміжки зростання та спадання. Для цього знаходимо похідну. Похідна f від x дорівнює 3х у квадраті відняти 1. Далі будуємо графічну ілюстрацію цієї похідної, щоби визначити її знаки на проміжках. Для цього визначаємо, що гілки цієї параболи напрямлені вгору за коефіцієнтом а. І точки перетину з горизонтальною віссю знаходимо з рівняння 3х у квадраті мінус 1 дорівнює 0. Отриманий результат проілюстровано на екрані. Отже, функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці поділити на корінь з 3, та від одиниці поділити на корінь з 3 до плюс нескінченності. І спадає на проміжку від мінус одиниці поділити на корінь з 3 до одиниці поділити на корінь з 3. П'яте. Точками екстремуму відповідно будуть x1 дорівнює одиниця поділити на корінь з 3 та x2 дорівнює мінус одиниця поділити на корінь з 3, згідно з пунктом 4. Підставивши точки екстремуму, можна визначити значення функції в них. За допомогою цієї інформації отримаємо ескіз графіка, що зображено на екрані. Сьогодні на уроці ми повторили застосування похідної для дослідження функцій та побудови їхніх графіків. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестом. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.